Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогоднішнім відео я продовжую тему зарядних пристроїв від бренду Liitokala. Як я вам вже казав, я вважаю зарядні пристрої від Liitokala самі найкращі у співвідношенні ціна-якість. Тож, друзі, сьогодні у нас в гостях зарядний пристрій Liitokala Lii S чотири, чотирьохканальний зарядний пристрій. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik крапка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мегавигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Це універсальний зарядний пристрій з інформаційним дисплеєм і регульованим струмом заряду. Він сумісний з багатьма циліндричними акумуляторами і автоматично розпознає літій-іони, нікель-металгідридні і нікель-кадмієві акумулятори, а також літій-ферофосфатні акумулятори і літій-іонні акумулятори з кінцевою напругою чотири і тридцять п'ять вольта. Правда, для цього необхідно встановити відповідне налаштування в ручному режимі. Пристрій має чотири незалежних канали з рухомим контактом мінус. Можна заряджати одночасно акумулятор різних типів, розмірів і ємності. Також пристрій визначає ємність акумулятора по заряду. Також пристрій має дисплей з підсвічуванням, на яке виводиться поточна напруга акумулятора, струм заряду, тип акумулятора, накопичена ємність в поточний момент. Акумулятори можна вставляти в слот будь-якою стороною. Також є активація сильно розряджених літій-іонних акумуляторів, тобто нижче, ніж два з половиною вольта. Пристрій надходить у стандартній коробці, нічого визначного в ній нема. З іншої сторони вказані характеристики. Якщо вам потрібно, можете зупинити і подивитися. І також в комплекті надходить зарядний кабель і інструкція. Інструкція простенька, написана та сама інформація, що і на коробці. Пристрій виглядає ось так. Як бачимо, тут чотири слоти, дисплей і чотири кнопки. З іншої сторони написані характеристики даного пристрою. І у верхній частині ми бачимо порт для зарядки даного пристрою і для того, щоб він взагалі працював.
Вмикаємо і бачимо ось такий напис. І давайте спробуємо щось на ньому зарядити. Давайте поставимо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят спочатку. Ми бачимо повну інформацію, тобто, що це канал один, що зараз чотири і шістнадцять вольта на акумуляторі. І зарядний струм написано нуль п'ять ампера. Давайте спробуємо другий акумулятор. Акумулятор заряджений на три і дев'яносто сім вольта. Також вказано, що це за акумулятор, що його номінальна ємність три і сім вольта. І також вказує зарядний струм пів ампера, тобто нуль п'ять ампера. Натискаємо кнопку першого каналу. Оці кнопки це по каналах розташовані. Тобто це зараз перший канал. Натискаємо на цю кнопку, показує, яка ємність вже надійшла на даний акумулятор. Натиснувши ще раз, ми побачимо час. Ну, як бачимо, ще часу багато не пройшло. Ось одна хвилина пройшла. Вставляємо інший акумулятор. Давайте для перевірки зміни полярності, так як вказано, що можна ставити любою стороною. Давайте вставимо його вниз плюсом, чи буде заряджати. Так, показує канал два, як бачите вже. Акумулятор такого ж самого типу, тобто показує тут три і сім вольта номінальна ємність і заряд також нуль п'ять ампери. І вставляємо наступний акумулятор в третій канал. Тут чотири вольта, тобто він ще не дозаряджений. Тобто на другому каналі, подивіться, чотири і два, тобто він практично заряджений. На третьому каналі чотири нуль один і на першому каналі три дев'яносто дев'ять вольта. От давайте в четвертий слот поставимо акумулятор на три А, тобто мізинчиковий акумулятор, нікель-метал-гідридний. Як бачимо, показує тут один і тридцять чотири вольта зараз на ньому. Зарядний струм той же і показує канал. І переміщаючись між каналами, ви можете подивитись, скільки зараз заряд на кожному з каналів. Давайте для чистоти експерименту все-таки перевіримо, чи акумулятори двадцять один сімсот так, без захисту сюди стають, як бачите. У четвертому каналі акумулятор на три і сім вольта, номінальна ємність, нуль п'ять ампер заряда, тобто заряд на ньому повний. І як бачите, без проблем на двадцять один сімсот сюди стає акумулятор. Тож давайте спробуємо ще поставити чотирнадцять п'ятсот акумулятор, що він нам покаже.
Так, показало другий канал, там три сорок вісім вольта. І він більш розряджений. А тепер, друзі, давайте на прикладі першого каналу подивимося, яка інформація змінилася. Натискаємо на кнопку першого каналу. Як бачимо, сто п'ятдесят п'ять міліампер годин вже сюди поступило. Ще раз натискаємо і бачимо час, що пройшло вісімнадцять хвилин. До речі, в інструкції вказано, що зарядка від ста міліампер годин. Тобто те, що заряджався у нас цей акумулятор, тут, скоріше за все, сто міліампер годин, а не пів ампера, тому що він досі не нагрівся. Сюди, як бачите, зараз закачало шістдесят вісім міліампер годин і пройшло дев'ять хвилин. За цей час він не нагрівся, так що там пів ампера нема, тому що тут нема такого значення просто на дисплеї. Як бачите, на четвертому каналі з'явився напис Full, тобто акумулятор нікель-металгідридний заряджено і один і п'ятдесят три вольта на ньому. За цей час він не нагрівся зовсім. Тобто ніякі пів ампери сюди не йде. Насправді там сто міліампер годин. А тепер давайте поглянемо, як можна міняти ампераж заряду. Тобто ви натискаєте на цю саму кнопку канала, натискуєте три секунди і бачимо зараз один ампер. Тобто ми можемо міняти струм заряду. Для вісімнадцять шістсот п'ятдесят один ампер це в принципі нормально. Зрозуміло, що зарядка інтелектуальна, і якщо йде вже до заряду, як бачите, тут вже чотири і два вольта показує, насправді, звичайно, трішки менше. Раз йде ще до заряд, то він, звичайно, не один ампер тут. І спробуємо так само зробити на другому каналі, де чотирнадцять п'ятсот стоїть. Другий канал, як бачимо, тут до кінця заряду теж вже недовго залишилося. І пробуємо міняти. Так, теж міняється, але, звичайно, один ампер це трішки багато для такого акумулятора, я вважаю. До речі, друзі, я знайшов, як міняються покази номінального значення вольтажу на акумулятор. Тобто їх можна вибирати при вставлянні акумулятора. Тобто, дивіться, я вставляю у четвертий слот. Зараз вставлю у четвертий слот акумулятор. Як бачите, тут чотири нуль вісім вольта. І е, мигає це значення три і сім вольта. Я можу його зараз міняти, дивіться, на три і вісімдесят п'ять вольта. І також на три і два вольта. Це якщо літій ферумфосфат. Тобто все це я можу міняти вручну. І е, поки це значення моргає, Я можу його міняти. Все, воно установилось зараз стабільно. І зараз я можу міняти тільки ампераж. Оце пів ампера, один ампер і два ампери. Довгим натисканням. Хочу наголосити, друзі, що заряд два ампери ви можете вибрати тільки на четвертому слоті. Тож, друзі, який висновок по даній зарядці? Це дуже достойна зарядка, особливо за ті гроші, що вона коштує. Це зарядка на чотири слоту, яка коштує трішки більше чотирьохсот гривень. І при цьому має такі можливості. Тобто, що ми маємо серед можливостей? Заряджати різні акумулятори, вибирати номінальну напругу три і сім вольта, три і два вольта і три і вісімдесят п'ять вольта. І також вибирати ампераж пів ампера, один ампер і два ампери. І те, що дана зарядка не зважає на полярність встановки елементу. Тобто ви можете ставити його, як вам заманеться. При всіх цих плюсах така невелика ціна. Тож я вважаю, що це дуже достойна зарядка. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.